Всім привіт! І сьогодні я буду їсти канапку з нутеллою і що тут, черешня, і буду пити якийсь супер напой. Вообще вкусняшка. І так, ми починаємо. Перше я хочу собі зав'язати. Перше я хочу собі зав'язати волосся. Давайте. Взяла за волоси. Робимо зачіску. Так, показую вам свою зачіску. Дуже оригінально, мені дуже подобається. Вообще бомба. І що? З чого ми починаємо? Ми починаємо з канапки з нутелли. Це щось новеньке. Ага. Ага. Ой, бо. Салфетку в студію. А вкусняшка яка. Добре, все, хватить. Ставте. Так. А канапку це буду їсти. Так. Доїдаємо канапку. Не спішимо. Все, канапку я їсти не буду, вона мені не сподобалася. Нутелла погано. Мені взагалі не сподобалось. Продовжуємо далі. <laughs> Далі у нас чуть-чуть попить. Чуть-чуть. Я вже попила, я більше не хочу. Ой, мені волосся попало, заберіть. Це було чудово. Продовжуємо далі. Далі я хочу з'їсти черешню. Далі я хочу з'їсти черешню. Вона чуть-чуть дальше. Сховалась. Вона чуть-чуть, та, чуть-чуть, то, о, то, та, та, то, то, то. Тут ще кісточка є, але бомба. Бомба. То не я. Далі чуть-чуть попити.
Попила. Думаю, цього хватить. Це був огоньок. Давайте далі. Канапочку доїсти, але чуть-чуть. Угу. Хочу чуть-чуть доїсти. Не спеша. Ха. Угу, угу. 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 А. А, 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 а. Угу. Скажу, я що маю тепер увага. Чекайте. Чекайте, щось впало. Дуже смачно. Давайте. Продовжуємо їсти канапочку. Та-та-та-та-та-та-та. Ха. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. А. А. Я не перебувала. Капитан, капитан, подойдите сюда. Дайте попив. Як смачно. Ні, можна ще чуть-чуть. Так смачно. Дуже питательно. Це було дуже смачно. Ну все. Мені здається, <laughs> я вже поїла дуже смачно. Всім дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобались мої мукбанки. Я зараз, походу, йду блювати. <laughs> Але це було дуже смачно. <laughs> Всім цьом. Такий рот, я сміюсь. <laughs> Всім дякую за перегляд і всім па-па. <laughs> Виключіть камеру.